Ще в дитинстві Надія Дегтяр із села Карасинівка захопилася вишивкою. Вишивала і в шкільні роки, і вже коли подорослішала. Та й тепер, у 74 роки, не полишає цієї справи. В будинку Надії Мефодіївни справжній квітучий сад вишивок. Вони і на покуті, і на ліжках, і на подушках. Хоч народилася пані Надія в Карасинівці, та більшість свого життя прожила в Броварах. Повернулась до родинного будинку, коли почалася повномасштабна війна.
Я тут народилась в 51-му році, жила до 19 років. Потім у Козельці кончила на продавців і поїхала в Броварі. І там все життя прожили до пенсії. Після пенсії батько остався один, мама померла, і ми переїхали, не переїхали, а учащали, жили пошти тут. А коли почалась війна, то ми вже з дідом перебралися на постоянно сюди. В'яжу носки, в'яжу безрукавки, отаке, ще я спицями, на спицях займаюся. А в селі яка робота? Город весною починається на городі, літом нема коли. А це вже зимою, ну якби ж світло було, да вже і здоров'я не те. У нас город великий. Коло хати 25 соток, напроти 17. За селом ще городи, ну ті ми вже не обробляємо.
Найбільшою розрадою нині, каже Надія Мефодіївна, є для неї вишивка. Вишиваючи, вона і відпочиває, і вплітає любов у свої роботи.
Займаюся я вишивкою ще була такою. Ще вишивала моя мама і тітка на печі. Була діжа, на діжі ставили каганець і при каганцю вишивали. А я була маленька і кажу: "Тьотя Їденька, дай я витягу". І скільки я себе пам'ятаю, я вишиваю. Ходила в школу, вишивала, тут у нас був піл, на полу прийду, до уроків книжки кинула і до вишивки картини, рушнички, ці є, дорожки, все вишивала. І в Броварах так само теж. Вишиті подушки є, вишиті салфетки є. Я люблю це, мене воно успокаює. А раніше увечері тільки освободилась так і за вишивку. Ну, десь рушник я можу вишити, ну, неділь за 30 точно, а мов коло місяця.
Свої роботи жінка не продає, а дарує дітям, внукам і зберігає для них як реліквію. У скрині ще досі зберігаються шкільні картини.
Колишні вишивки всі в мене лежать постірані, поглажені, покрохмалені, і вони лежать як реліквія внукам. Внучки вишила кофточку, колись ще вона ходила в школу, ну вона І зараз її вдіває кофту, вишиту хрестиком. А так дітям вишиваю, накидки на корзинки на Пасху, рушнички на ікони, бо теж в їх стоять ікони. Оце таке. А так у церкву колись рушничок маленький вишила. Нікому не продаю, нікому. Так, для себе вишила хлопцям, як будуть жениться, так під ноги рушнички. Ну, то вже лежать.
Роботи Надії Мефодіївни сповнені тепла та добра. Вони ніби вселяють надію на краще, таку ж, про яку мріє і сама майстриня.
Я мрію, щоб здоров'я в усіх було і щоб закінчилась в першу очередь війна. Це про це я мрію.